Зараз у Трампа є сувора політика стосовно іммігрантів, і от Німеччина зараз готується до напливу іммігрантів через сувору та незрозуміло важку політику стосовно іммігрантів Трампа, його адміністрації. Тому зараз е, Німеччина готується до напливу іммігрантів, саме українців з е, С Ш А. Але в той же час е, вони впроваджують е, дуже суворі правила для мігрантів з України, які знаходяться, які будуть на території Німеччини і які прибудуть. І саме що головне, поступово може зникнути соціальні виплати, якщо ви не працюєте і не хочете працювати. Наступне. Тих, хто може працювати і без поважних причин не працює, їх першим може попросити і відправити додому до України. А так само Є С посилить боротьбу з нелегальними мігрантами і створить центри повернення. Сьогодні лише близько двадцяти відсотків тих, хто має рішення про повернення, залишають Європу. Це надто мало, сказала Урсула фон дер Ляйн. Як ви знаєте, вона президентка Європейської комісії. І далі зазначається, що план також змінить правила, щоб дозволити країнам Є С відправляти шукачів притулку, яким відмовляли раніше. Далі, на, хочу нагадати, що дев'ятого березня в Єврокомісії заявили, що представляють новий закон про репатріацію нелегальних мігрантів з території Є С. Що це говориться? Що якщо ви нелегально знаходитесь і не маєте ніякого статусу, його не підтверджуєте, вас будуть відправляти додому і будуть задіюватись певні санкції.